Друзі, вітаю вас на нашому міні-курсі «Крипта для новачка». Отже, перший урок і тема цього уроку – що таке криптовалюта і види заробітку на крипті. Тож, давайте розглянемо, що взагалі таке криптовалюта і з чим його їдять, що це взагалі, звідки воно взялося. Криптовалюта – це є тип цифрової або ж віртуальної валюти, яка використовує криптографію для забезпечення безпеки. Вона є децентралізована, тобто вона не контролюється жодним урядом, жодною фінансовою установою. Натомість вона працює на основі технології розподіленого реєстру, яка називається блокчейн. Давайте розглянемо, які є в нас види заробітку на крипті. Один і самий перший та самий небезпечний із видів – це є трейдинг. Що таке трейдинг? Трейдинг – це купівля та продаж криптовалют на біржі з метою отримання прибутку від коливань ціни. Хочу наголосити, що це реально самий небезпечний вид діяльності, вид прибутку на крипті. Чому всі на нього завжди заряться? Тому що це є один із тих видів, де можна максимально швидко отримати колосальний прибуток. Але ніхто не враховує цих фактів, що тут можна просто тупо реально втратити. Причому втратити настільки швидко і настільки багато, що ви ну, навіть не встигнете зрозуміти, як це все трапилось. Це я можу вам сказати точно на своєму досвіді, тому що проходив через це і знаю, що це дуже і дуже небезпечно. Наступний наш вид заробітку – це є майнінг. Процес використання комп'ютерних ресурсів для обробки транзакцій та забезпечення безпеки мережі, або що, за що учасники отримують винагороду у вигляді нових монет. Або простими словами, тобто це є як копачі, як здобувачі нових монет. Наступний вид – це є стейкінг. Утримання певної кількості криптовалюти для підтримки операцій мережі і отримання винагороди. Один із м, самих безпечних видів – це є довготривалий вид заробітку. Про нього більш детально розповім в подальших уроках, тому додивіться всі уроки для того, щоб отримати потрібну інформацію. Арбітраж. Арбітраж – це є заробіток на різниці курсів криптовалют між різними біржами. Цікавий вид заробітку, прикольний, в свою чергу він є ризикованим також, але для того, щоб відчути прибуток, потрібні великі суми. Тобто, якщо ви там хочете пробувати через тисячу, п'ять, десять тисяч доларів, різниця буде, точніше, прибуток буде такий собі, ну, невідчутний. Для того, щоб відчути, це має бути сто, двісті, п'ятсот, мільйон і так далі. От.
Наступний вид заробітку – це криптовалютні крани. Це веб-сайти, які виплачують невелику кількість криптовалюти за виконання простих завдань або ж за перегляд реклами. По-інакшому їх в народі ще називають аірдропи. Деколи можна вирвати класний куш, але, як правило, це є вже гра на ваше везіння, на вашу удачу. Ви виконуєте певно поставлені завдання. Є такі дропи, коли ви виконуєте це кожен день, є з мінімальними вкладами, є взагалі без вкладень, і за це ви можете отримати певну нагороду токенів, тобто монет. Наступний вид заробітку – це реферальні програми. В принципі, цей вид заробітку поширений не тільки в криптовалюті, але і усюди. Це є більше вже маркетинговий хід, це є мережевий бізнес. Про нього також можемо з вами поспілкуватись в подальших уроках. Отримання винагороди за залучення нових користувачів до платформ або сервісів. Як правило, платформа або ж сервіс, які не хочуть вкладати гроші в рекламу, вони ці кошти, які би мали затратити на рекламу, діляться цими коштами з партнерами за залучення нових осіб. Таким чином, добре і компанії, і вам. Що ж, всі ці методи варіюються за рівнем складності, ризику і потенційного доходу. Важливо ретельно вивчити кожен з цих, перед, з цих методів перед початком інвестування, щоб ви знали по часу і ресурсах, що вам доступно, що ви готові затрачати. От ми з вами і коротко перебіглись про те, що таке криптовалюта і які є види заробітку на ній. В кінці цього уроку на вас чекає завдання, а також міні-завдання, за яке ви зможете отримати бонус. Не забудьте, будь ласка, друге завдання – це безкоштовний подарунок від нас для вас. Навчайтесь, отримуйте і здобувайте.